За десять років своєї практики як психолога я виділила вісім міфів про ідеальні стосунки, у які вперто і наївно вірять жінки, і які можуть зруйнувати навіть найсильніше кохання. І в цьому відео я хочу поділитися ними з вами. Останній міф найнебезпечніший, тому дивіться це відео до кінця і поставте йому лайк, якщо інформація буде для вас корисною. Перший міф – сварок не існує. Один із найпоширеніших міфів, які я часто чую, коли мої клієнтки описують стосунки своєї мрії, це ідеальна пара ніколи не свариться. Це не так, звісно. У реальності будь-які стосунки – це взаємодія двох різних людей зі своїми поглядами, звичками та характеристиками. Розбіжності неминучі, з яким би бубном ми не танцювали одне перед одним і які б ласкаві дифірамби одне одному не співали. Сваритися нормально, стосунки – це вічний діалог між двома різними людьми. І за допомогою розмов, навіть напружених, ви краще пізнаєте одне одного. Тому сварки – це не біда у стосунках, а норма, а іноді навіть і позитив. У конфліктах може народжуватись компроміс, істина і вимальовуватися шлях розвитку. А от повна відсутність сварок якраз може бути тривожним дзвіночком. Це може свідчити про те, що один із партнерів придушує свої емоції або уникає конфліктів, боячись їхніх наслідків. Однак нерозв'язані проблеми можуть накопичуватися рано чи пізно привести до битого посуду і зібрання валіз. Головне не уникати конфліктів, а вчитися конструктивному діалогу без маніпуляцій і театральної драми. Запам'ятайте, чоловік і жінка не скандалять тільки в мертвих стосунках, якими керує не кохання, а байдужість. Другий міф – я повинна любити всіх його близьких. Ага, а ще неодмінно називати його маму мамулею номер два. І з вічливості спати з його друзями, обожнювати його буркотливого начальника, який ніяк не може запам'ятати ваше ім'я. Це нісенітниця. Близькі люди партнера – це важлива частина його життя, але це не означає, що вам потрібно обов'язково їх любити чи проводити з ними увесь вільний час. У всіх людей різні характери, інтереси і цінності, і природньо, що хтось із оточення вашого партнера може вам не подобатися. Точно так само, як і він може сприймати когось із ваших подруг краще, а когось гірше. Важливо, щоб стосунки з його близькими були просто нейтральними або шанобливими. Вам не обов'язково дружити з його друзями чи проводити всі свята з його родиною, якщо вам цього не хочеться. Звісно, з боку його сім'ї можуть бути образи, що ви не вшанували дев'яносторіччя його бабусі і не приїхали до неї на ювілей. Але жодні маніпуляції не повинні псувати вам життя. Ви будуєте стосунки з ним, а не з усім його родом. Точно так само не варто тягти свого хлопця на всі вечірки своїх друзів, всі вечері вашої мами і всі корпоративи вашої компанії. Не ставте його в незручне становище, коли йому доведеться вкотре відмовлятися від холодцю вашої тітки.
Третій міф. Секс має бути частим і регулярним, а якщо його немає, то ми скоро розстанемося. Секс, безумовно, важливий, але його частота і регулярність залежать від потреб конкретних партнерів. Не існує універсальної норми для всіх пар. Кількість сексу у ваших стосунках має визначатися не тим, скільки разів ваша сусідка Маша займається сексом зі своїм хлопцем Вовою, і не статистичними даними, а виключно вашим бажанням. Якщо вам двом достатньо одного разу на тиждень чи на місяць, і вас обох це влаштовує, значить, у вас усе добре у стосунках, навіть якщо статистика говорить про зворотнє. Порівнювати своє інтимне життя з іншими парами марно і навіть шкідливо, але якщо один із партнерів не задоволений сексуальною стороною стосунків, важливо обговорювати це і шукати компроміси, а не просто терпіти або пригнічувати свої бажання. А якщо все окей, обидва щасливі і задоволені, навіщо вигадувати проблеми на рівному місці? І, мабуть, у сексі все-таки важливіше не кількість, а якість. Ось над чим потрібно працювати, над оргазмами дівчата. Четвертий міф. Інтереси мають бути однаковими. Деякі пари впевнені, що для міцних стосунків важливо розділяти всі захоплення одне одного, разом ходити в спортзал, разом кататися на серфах, разом дивитися андеграундне кіно, разом обожнювати азійську культуру і вчити італійську мову, неодмінно теж разом. Однак у вашого партнера можуть бути свої унікальні хобі, які вам взагалі не вписуються в життя, і вони не зобов'язані вами з ентузіазмом підхоплюватися і впроваджуватись у вашу рутину. Вам може бути глибоко байдуже на риболовлі чи хайкінг, вам може не подобатися Муракамі і уроки вокалу, вам можуть бути абсолютно байдужі катери і лего, і це абсолютно нормально. Головне – підтримувати хлопця у всіх його милих починаннях і вірити в його успіх, навіть якщо він вирішив без підготовки виступати на аматорському турнірі з біатлону. Спільні інтереси, безумовно, можуть зблизити, але це не означає, що партнери мають проводити весь вільний час разом, займаючись одними й тими самими речами.
Іноді різниця в захопленнях робить стосунки ще цікавішими, дозволяючи партнерам дізнаватися щось нове одне про одного. Класно ж прийти після довгого дня і поговорити про те, що вас заряджає. Він вам про спінінг, а ви йому про танці. Це навіть підігріває іскорку новизни. П'ятий міф. Ми повинні бути разом двадцять чотири на сім. Кохання не означає злиття. Спати в обіймах або ложечками, звісно, чудово, але постійне перебування поруч може призвести до втрати особистого простору і, як наслідок, до втоми та роздратування. Ви будете сваритися безпідставно і з часом злитися навіть на те, що у вашій квартирі немає місця, куди можна забитися в темний кут, щоб побути на самоті. Здорові стосунки – це незалежність одне від одного, а гармонія між спілкуванням і особистим простором. Крім того, відпочинок одне від одного потрібен хоча б для того, щоб скучити. Давайте стосункам більше повітря, часу на себе, на свої хобі, на друзів і навіть прогулянки чи соло подорожі. Відкривши чудовий світ комфорту наодинці з собою, вам більше не захочеться відмовлятися від цього задоволення. І ви перестанете фантазувати про стосунки, де ви нерозлучні, як Чіп і Дейл. Напишіть у коментарях, чи потрапляли ви коли-небудь у пастку цього міфу, тому що в підлітковому віці я саме так і уявляла ідеальні стосунки. Ти, я, ми з тобою і бажано двадцять чотири на сім, навіть під час прийому у лікаря чи на подовженому уроці. Шостий міф. Над здоровими стосунками не потрібно працювати. Дехто вважає, що якщо кохання справжнє, то воно не потребує зусиль. Це помилка. Будь-які стосунки потребують роботи. Це не процес, який сам по собі розвивається, а результат залученості та ваших зусиль для збереження кохання, пристрасті й ніжності. Уявіть, що трапиться з вашою кар'єрою, тілом чи соціальними зв'язками, якщо ви просто заб'єте на них з позиції «якщо моє, то буде зі мною». Робота піде під схил, тіло втратить форму, а друзі й знайомі просто перестануть вам писати. Те саме станеться і з вашим коханням. Воно висохне, як квітка, яку залишили на підвіконні і забули полити. Міцні стосунки будуються на взаєморозумінні, повазі та вмінні йти на компроміс. Це потребує часу і зусиль. Так, звучить нудно, але все справді міцне і надійне – це завжди результат системності, бажання і дисципліни. А от легкі коротенькі інтрижки точно від вас нічого не вимагатимуть. Достатньо зареєструватися в Tinder і зробити пару свайпів праворуч. Завжди можна Поринути в це, якщо сил для серйозних стосунків зовсім немає. Сьомий міф. У нас має бути ідеальна сумісність. Багато хто думає, що якщо у пари виникають труднощі, значить вони не створені одне для одного. А якщо їм потрібна терапія, то це взагалі катастрофа, і цей літак під назвою кохання пішов у круте піке і скоро розіб'ється вщент. Однак ідеальної сумісності не існує. Усі люди різні, навіть якщо у них схожі погляди та цінності. Навіть рідні брати і сестри, які виросли в одній родині, можуть бути абсолютно різними. Тоді чого ми очікуємо від партнера, який жив у іншій сім'ї, отримав інше виховання і належить до іншої статі? Справжня сумісність проявляється не у відсутності проблем у парі, а у вмінні їх вирішувати. Якщо партнери готові слухати одне одного, вчитися розуміти і йти на поступки, їхні стосунки будуть тільки міцнішими. А якщо вони ще і йдуть у терапію, то їм найімовірніше світить прекрасне майбутнє і новий виток прив'язаності, симпатії та потягу. Ідеальних пар не існує, повірте мені. Навіть якщо хтось транслює ідеальну сім'ю в Інстаграм, це не означає, що в їхньому житті все так само солодко. Це лише вдало складений контент-план і кілька красивих сімейних фотосесій. Сумісність – це не магія чи трюк боженьки, який посилає вам ідеального партнера, а просте бажання просто бути разом. Восьмий міф. Партнер повинен відчувати мене інтуїтивно. Один із найнебезпечніших міфів. Ми іноді самі не розуміємо, чого хочемо на вечерю, які джинси в примірювальній на нас сидять краще, куди поїхати відпочивати влітку і що взагалі робити зі своїм життям. Як усе це має відчути і передбачити інша людина? Вона, мабуть, повинна бути екстрасенсом або ворожкою у п'ятому поколінні, не інакше. Важливо словами через рот говорити про свої бажання, потреби й почуття. Іноді буває ніяково або соромно, але відкритий діалог допомагає уникати непорозумінь і дає партнеру можливість зробити вас щасливою. Чим більше конкретики, тим більше згоди та благополуччя. Це працює як із віж-лістом на день народження, так і з рухами, які нам подобаються під час сексу. Будьте відвертими, не чекайте, поки партнер прочитає ваші думки. І у ваших стосунках дивним чином з'явиться більше чарівництва. Отак, ніби спростивши і приземливши всі процеси у вашому житті, почнуть відбуватися магічні речі у стосунках. Вони стануть більш радісними, легкими.
І захопливими. Конкретика – велика річ, навіть краща за натяки. Ідеальних стосунків не існує, у кожної пари свій шлях, і важливо не слідувати стереотипам, а будувати комфортні стосунки, засновані на довірі та повазі. Не бійтеся сварок, поважайте особисті кордони, працюйте над стосунками, говоріть про свої почуття і вивчіть дуже уважно мої нові практикуми про кохання, посилання на які я додам в описі до цього відео. Для дівчат у пошуку є чудовий практикум «Як зустріти своє кохання та вийти заміж за шість місяців» для дівчат у тривалих стосунках, у які хотілося повернутися пристрасть і іскру, підійде практикум «Як знову закохати і покохати свого чоловіка». А якщо ви хочете вийти заміж за дуже багатого чоловіка, тоді зверніть увагу на мій психологічний розбір моєї клієнтки «Як за шість місяців стати дружиною мільйонера». Це покроковий план, як моя клієнтка за півроку стала дружиною британського мультимільйонера. І за традицією підписуйтесь на цей канал, на вас чекає багато пікантних психологічних розборів, які не можна пропустити. У них я розкриваю всі карти чоловічої психології, підсилюю вашу позицію в будь-яких стосунках, роблячи їх по-особливому прекрасними. З любов'ю, ваша Левковська.